Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад бюджетної комісії налічує сім депутатів. Сьогодні на засіданні комісії присутні чотири депутати: Довбенко Наталія Михайлівна, Майдан Алла Васильівна, Семенок Сергій Олександрович, Терещенко Лілія Олександрівна. Три депутати відсутні з поважних причин: Гордюк Володимир Григорович, Логвиненко Лідія Григорівна, Мундур Ірина Миколаївна. На засіданні комісії присутня більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії також присутня Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проєкт рішення про внесення змін до загального та спеціального фондів бюджету, що виноситься на чергове засідання виконкому. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Дякую. Прийнято одноголосно. Якщо пропози... Чи є пропозиції щодо внесення змін до даного проєкту рішення? Немає. Якщо пропозицій немає, до змін... порядок денний прийнятий за основу, вважається прийнятий в цілому. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін до загального та спеціального фонду бюджетів. Доповідає Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу. Будь ласка.
Шановні депутати, на е, засідання виконавчого комітету вносяться зміни до загального та спеціального фонду бюджету міської територіальної громади, а саме, відповідно до розпорядження начальника Чернігівської обласної військової адміністрації від одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста вісімдесят чотири про внесення змін до обласного бюджету Чернігівської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бюджету Сновської міської територіальної громади спрямовується інша субвенція з місцевого бюджету на виконання доручень виборців депутатами обласної ради у сумі сто тисяч гривень. Ці кошти спрямовуються із загального фонду до спеціального, здійснюється передача коштів в сумі сто тисяч гривень. Вони спрямовуються за цільовим напрямком на Сновські заклади дошкільної освіти Сновської міської ради, а саме зміцнення матеріально-технічної бази Сновського закладу дошкільної освіти Сновської міської ради Корюківського району. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті двадцять один про розподіл обсягу субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, облаштування укриттів, зокрема військових, військово-морських, військово-спортивних ліцеїв, ліцеїв із посиленою військово-фізичною підготовкою у дві тисячі двадцять п'ятому році. Бюджету Сновської міської територіальної громади надається відповідна субвенція у сумі шістдесят п'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч сто сорок три гривни. Здійснюється передача коштів із загального фонду до спеціального у сумі шістдесят п'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч сто сорок три гривень. Спрямовуються ці кошти на спеціальний фонд по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту для Сновського ліцею номер один за відповідною бюджетною програмою нуль шістдесят один дванадцять шістдесят два для фінансування проєкту бюджету розвитку нове будівництво споруди подвійного призначення із властивостями протирадіаційного укриття на території Сновського ліцею номер один Сновської міської ради Корюківського району Чернігівської області за адресою: Чернігівська область, Корюківський район, місто Сновськ, вулиця Просвіти, будинок тридцять п'ять. Необхідно забезпечити співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, облаштування укриттів, зокрема військових, військово-морських, військово-спортивних ліцеях, ліцеях з посиленою військово-фізичною підготовкою. За рахунок коштів бюджету міської територіальної громади, е, відпов-, згідно вимог підпункту три пункту шість постанови Кабінету міністрів від двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста дев'ятнадцять в розмірі не менше десяти відсотків. Ці кошти ми вже планували на бюджетну програму будівництва освітніх установ та закладів. Відповідно до попередніх рішень Сновської міської ради, кошти були заплановані в сумі сім мільйонів чотириста тисяч гривень. Но оскільки вже виділена нам відповідна субвенція з державного бюджету, ці кошти необхідно перенести на відповідну бюджетну програму. Це вже буде програма нуль шістдесят один дванадцять шістдесят один співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, облаштування укриттів, зокрема військових, військово-морських, військово-спортивних ліцеїв, ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою. Тобто переносимо кошти в сумі сім мільйонів чотириста тисяч гривень з одної бюджетної програми на іншу в межах спеціального асигнувань спеціального фонду. Також у зв'язку з виробничою необхідністю за зверненням головних розпорядників коштів пропонується внести зміни до видаткової частини бюджету міської територіальної громади за рахунок перерозподілу коштів в межах річних показників загального та спеціального фондів бюджету. А саме, за рахунок зменшення асигнувань спеціального фонду бюджету розвитку по міській раді по бюджетній програмі нуль одинадцять шістдесят дев'яносто один будівництво об'єктів житлово-комунального господарства, по об'єкту бюджету розвитку, будівництво водопровідної мережі по вулицям Юрія Костюченка, Шевченка, Преображенська, Калініна та насосної станції над існуючою свердловиною в місті Сновськ Корюківського району Чернігівської області На суму шістсот двадцять тисяч гривень збільшити асигнування загального фонду по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту по бюджетній програмі надання дошкільної освіти на поточні видатки, це придбання двісті п'ятдесят тисяч гривень, проведення поточних ремонтів на суму п'ятдесят тисяч гривень для Сновського закладу дошкільної освіти на оплату робіт по поточному ремонту приміщень, кухні та пральні. Збільшити асигнування загального фонду по комунальному некомерційному підприємству «Сновський центр первинної медичної допомоги» на суму двісті двадцять тисяч гривень для оплати теплопостачання. Збільшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку по міській раді по бюджетній програмі «Організація благоустрою населених пунктів» капітальні видатки в сумі сто тисяч гривень для придбання євроконтейнерів для побутових відходів. Зменшити передачу коштів із загального та спеціального фонду бюджету розвитку на суму п'ятсот двадцять тисяч гривень. По міській раді у межах асигнувань бюджетної програми нуль одинадцять вісімдесят два сорок заходи та роботи з територіальної оборони зменшити асигнування загального фонду поточні видатки на суму чотирнадцять тисяч гривень та одночасно збільшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку капітальне придбання на суму чотирнадцять тисяч гривень для придбання телевізійного та аудіовізуального обладнання. По бюджетній програмі «Організація благоустрою населених пунктів» зменшити асигнування загального фонду на суму двісті вісімдесят три тисячі гривень та одночасно збільшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку капітальне придбання на суму двісті вісімдесят три тисячі гривень для придбання відеокамер та подрібнювача пнів і збільшити передачу коштів із загального до спеціального фонду бюджету розвитку на суму двісті дев'яносто сім тисяч гривень. Такі зміни. Пропоную підтримати цей проєкт рішення.
Є питання членів комісії? А у мене питання, що це е, <clears throat> двісті вісімдесят три тисячі?
двісті вісімдесят три тисячі.
Що за відеокамери знову?
Відеокамери наш парк і туалет. Я так зрозуміла.
Ну, біля туалету, так.
Да, туалет, ну, коротше, на, на гр- в громаду. В Алеї Героїв.
Ну, це ж така сума велика.
Ні, там підрібнювач пнів і камери. Це загальна сума двісті вісімдесят три тисячі.
Там би.
Підрібнювач пнів там десь сто шістдесят п'ять — сто шістдесят шість тисяч.
Так, так, так.
Все одно сто сорок тисяч камери, три, чи скільки там буде?
Три-чотири.
Три, чотири, дуже дорого. Ну, така справа. Ще питання є? Немає, дякую.
Ну, розрахунки робив відділ господарського, відділ благоустрою господарського забезпечення. Можемо тоді додатково запросити Ігоря Леонідовича або Аїта.
Ну, все одно ж будете через тендери
Ну,
Ну да.
проводити.
звичайно, звичайно.
Зрозуміло. <clears throat> Хто е, за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняти на засіданні виконкому, прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно. Чи є заяви, бажаючі виступити? Немає. Дякую всім за роботу.